Українцям 25 жовтня вперше доведеться голосувати за новою системою. При цьому виборцям треба розібратись з відкритими списками та мажоритаркою одночасно. Ухвалений нещодавно закон про місцеві вибори принесе багато нового. Чого саме, дізнавались наші журналісти.
Традиційно на місцевих виборах українці отримують пачку бюлетенів, щонайменше чотири. Жителям сільської місцевості доведеться обирати сільського голову, депутатів до сільської ради, районної та обласної. Втім, жителям сіл, які належать до Херсонської міської ради, на руки дадуть більше бюлетенів.
Якщо це сільська ДВК, то це сільська селищна рада, сільський голова, районна рада, міська рада, міський голова і обласна рада. Це 6 бюлетенів. Це максимум, що у нас можна отримати. Якщо це дільнична виборча комісія районної ради в місті Херсоні, то це буде отримувати вона районну раду в місті Херсоні, міську раду, міського голову та обласну раду, тобто 4.
У виборі сільського, селищного або міського голови правила незмінні. Треба голосувати за одного кандидата. Хто набере більшість голосів, той і переміг. Єдине, що у містах, де виборців понад 90 тисяч, обрання мерів проходитиме у два тури, якщо жоден під час першого не набрав більше половини голосів. Вибори у сільраду діятимуть за мажоритаркою. Треба обрати одного кандидата з переліку. Хто в окрузі набере більшість голосів, той і пройде. Вибори до обласних, районних, районних у містах та міських рад відбуватимуться абсолютно за новою системою. Партії висуватимуть свій список, але люди голосуватимуть за конкретну людину зі списку, яку партія виставить в округ. Тому виборець отримає бюлетень, в якому буде вказана партія, лідер її місцевого осередку та ім'я кандидата від партії. Якщо партія на округ не виставила кандидата, то все одно за неї можна проголосувати з порожнім місцем замість претендента.
Перший кандидат, якого висунула партія, він не закріплений за жодним округом. Тобто ця особа, в разі якщо партія набере 5% бар'єр, вона 100% попадає до міської ради. І тому даним бюлетенем передбачено, а саме зазначається партійна організація, яка висуває свого кандидата. Далі в дужках пишеться перший кандидат, який висувається цією організацією, і вже наступний, в разі в зв'язку з територіальним поділом на округи міста Херсона, вже зазначається саме особа, яка йде по відповідному округу.
Рахувати голоси і встановлювати переможців у ради високого рівня будуть специфічно. Рахують голоси за партії та їхніх кандидатів. Спочатку дивляться, чи в районі, області або місті партія загалом долає 5-відсотковий бар'єр. Всім, хто його долає, визначають кількість місць у раді, які отримає партія. І потім вже вирішують, хто з переліку партії стає депутатом.
Отримують мандати вони у залежності від кількості голосів на окрузі. Тетяна Мандибура, Володимир Шипинога, телеканал «Скіфія».